Шановні колеги,
На цьому місці могла би бути презентація з енною кількістю слайдів, з фотозвітом на енну кількість фотографій і з енною кількістю інформації про особливості викладання історії і географії в нашому навчальному закладі.
Але враховуючи загальний святковий настрій і цінуючи ваш час, ми пропонуємо огляд особливостей нашої роботи у максимально стислому форматі.
Як і кожна методична асоціація нашої Альма-Матер, в своїй роботі ми використовуємо групові та індивідуальні форми роботи,
інтерактивні методи і методики навчання,
інформаційно-комунікативні технології та різні освітні платформи, такі як Kahoot, Learning Apps, Наурок, Всеосвіта, соціальні мережі.
Невід'ємна частина навчального процесу – дослідницький метод. Використання технологій розвитку критичного мислення. Індивідуальний
та компетентнісний підхід. Наші предмети поєднує робота з картою, виконання завдань на контурній карті, що формує учнів просторову уяву та мислення, розвиває акуратність та відповідальність.
Кожен наш урок у 5, 6, 7 класах відбувається з неухильним дотриманням основних положень концепції НУШ та інших нормативно-правових актів, що регламентують організацію освітнього процесу в новій українській школі.
Враховуючи наявність інклюзивних класів в середній ланці нашого навчального закладу, ми послуговуємося настановами з Національної стратегії розвитку інклюзивної освіти, затвердженої Кабінетом міністрів України 7 червня 2024 року.
Вивчення історії неможливе без географічних знань, а вивчення географії без історичних. Тому між нашими предметами склалися тісні міжпредметні зв'язки.